Після приготування молочних напоїв кавомашина пропонує нам очистити від молочної системи. Ми нажимаємо програму і запускаємо програму очистки капучинатора. Нажимаємо далі. Очистка капучинатора. Нам потрібен ось цей лоток. Ми вставляємо його сюди. Край трубочки сюди. Кавомашина сама додає воду сюди. Також нам потрібно міні-таблетки для чищення молочної системи. Одне нажаття це біля 3 грам. Продається ось така додаткова хімія. Вона відкручується. І у вас тут є, друзі, і у вас тут є ось захисна плівка. Треба її зняти. І ось як виглядають таблеточки. Закручуємо дозатор і перевертаємо догори, і одне нажаття. Одне нажаття – це біля 3 грам. І ви бачите, як дуже швидко міні-таблеточки розтворюються у воді. І зараз кавомашина буде сама себе промивати. Тобто вона промиє трубочку, промиє капучинатор. Це займає біля 4 хвилин, дуже швидко, немає нічого складного. Можемо допомогти, щоб там залишки міні-таблеток розтанули, але вони самостійно все зроблять. Тобто оцю процедуру ви маєте робити кожного дня, коли ви готуєте молочні напої. Якщо ви не готуєте молочні напої, вам не потрібно чистити капучинатор. Також один раз на місяць його треба знімати і фізично руками мити. Чуть пізніше я вам покажу. Ця ємність має дві частини. В першій частині чистий розчин, у другій частині вона перекачує вже перемитий розчин. І все дуже це зроблено для зручності, для того, щоб вам нічого не заважало. Чекаємо і їдемо далі. І зараз ще кавомашина пропускає чисту воду, щоб промити після розчину. Все, очистка завершена. Поїхали далі. Друзі, нагадаю, що капучинатор треба раз на місяць відстягувати, знімати і акуратно руками мити проточною водою. Оцей носик теж акуратно знімається. Це теж розкручується, знімається, миється. І найголовніше, ось цей клапан.
Він знімається, і ось ці рісочки, тут є залишки сухого молока. Як ви бачите, після прочистки нічого не залишилось, але ви іноді маєте самостійно знімати і промивати. Якщо ви це робити не будете, то ви не зможете отримувати якісну молочну піну. Ось, зібрали в обратному порядку і встановили на місце. Все. Це треба робити раз на місяць, дуже легко і просто.